Змагання з волейболу у межах проєкту "Пліч-опліч" зібрали сім команд районів нашого міста.
Тривають змагання в рамках президентської програми "Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги". Мета – долучити всіх учнів до ведення здорового способу життя, до е, спілкування між собою.
На ігровому полі дев'ятикласниці. Кожна команда мотивована та впевнена у перемозі.
Прийшли перемогти в цих змаганнях, тому що ми готувалися. Е, Працюю я з дівчатами вже восьмий рік, але в зв'язку з нашою ситуацією в країні був невеличкий перерва у нас була. Але з цього року ми змогли розпочати знову тренування і тому плануємо зайняти перше місце.
Ми приїхали на змагання показати, на що ми здатні, да, щоб наші дівчатка себе проявили, бо організовують дуже гарні змагання, які називаються "Пліч-опліч". Це дуже важливо для того, щоб наші діти змогли розкритися, спілкуватися один з одним.
За кілька напружених змагальних днів визначилися переможці. Бронзовий призер змагань – команда дев'яносто п'ятого ліцею.
Всім було страшно, всій команді, думали, програємо. Але потім вийшла на подачу, якось е, стала впевненіше собі, що ли. Ну і виграли.
На другому місці школа номер шістдесят один. Золото турніру отримала команда ліцею номер тридцять п'ять. Переможці вже у травні захищатимуть честь міста на обласних змаганнях. Михайло Бистров, Єлизавета Гусак. Цей день.